Сідайте тут посередині, між нами.
Окей.
Олена, ви не з пустими руками, показуєте, що принесли.
Ні, звичайно, що, звичайно. Я цим чудовим інструментом.
Насамперед варто зазначити, що ця дощовиця, як її називають в народі, є інструментом, перкусійним інструментом насамперед.
Так, так.
Клас! Дощ.
Так.
Це чудесно. Будемо говорити спочатку, мабуть, про її магічні властивості, тому що її приписують ще у давні часи, що саме наші предки, як я вже зазначала, викликали за допомогою неї дощ, а також знаю, що й інші речі робили.
Угу. Так, звичайно.
Це не тільки виклик дощу відбувався так.
Угу. Так, так. Е, Взагалі цей інструмент, він родом з Чилі і Перу, тобто, ну, це такий дійсно дуже древній інструмент, і раніше, окрім того, що викликали дощ і взагалі контактували з погодою, ну, з природою, от, вони викликали духів також. Ну, тобто, але це було дуже давно, я насправді я не знаю, чи зараз це можливо, але е, в руках деяких людей багато що можна зробити.
Але якщо згадувати про сучасність, то знаєш, що зараз це використовують дощовицю і для лікування, медитації, для заспокоєння душі. Як особисто ви застосовуєте в житті такий інструмент?
Ну, для медитації, для релаксації, звичайно, що. Тобто, я думаю, що медитація, релаксація, заспокоєння – це є частина лікування нашого. Тобто, сидиш собі півгодинки, слухаєш дощик, якщо немає такої можливості на вулиці, то може...
До речі, наш час це дуже актуально, тому що в цих подіях, які зараз відбуваються в країні, в цьому інформаційному потоці, досить важко знайти саме цей спокій, який нам потрібен.
Так, так, насправді так.
Як її застосовувати? Отож, якщо ми її самі не виготовили, але вже маємо вдома, е, ваші рекомендації щодо застосування?
Угу.
Скільки хвилин в день, скільки секунд і як правильно це робити? Я правильно роблю?
Звичайно. Тобто ви можете повільно, можете трошки прискорити.
Я одне розумію, що нам у Львові дощу не, не потрібно. Ми захочемо дощ, ми собі купимо дощовицю і будемо її собі використовувати.
<laughs> Ну, нею, нею можна викликати, нею можна зупиняти дощ, тобто по всякому.
А як цей процес виглядає? Ви якось користуєтеся тим? Можливо, то ви накликали тут три дні дощу нам?
Чи, чи я, чи, <laughs> чи я викликаю? Ні, чесно кажучи, я до цього не причетна, та, до виклику дощу. От, але взагалі, я думаю, що є люди в Україні, могутні люди, які можуть це робити.
Мольфари, може, ці карпатські.
Так, так, так. Я думаю, карпатські мольфари в руках їх, я думаю, дуже легко вони можуть це зробити.
Олена, чи є така можливість вдома самостійно виготовити собі таку палицю дощу? Що для цього потрібно?
Так, так. Е, значить, от я принесла якби м, заготовку. О, тобто е, це борщовиця.
Угу, давайте глянемо.
Борщовик Сосновського називає.
Чекайте, борщовиця – це те, що так пече?
Так, так, воно...
От, от починаємо з того моменту.
М-м-м.
Борщовиця – це такий, е, така рослина, яка, яка може опалити руки і дуже важ, велика тяжкість може бути від цих опіків.
Так. Це досить небезпечно, так. Да, да, да. В, в природі вона дійсно дуже, дуже небезпечна, але її небезпека полягає в тому, що е, її сік е, містить таку речовину, яка при е, Е, При пода- попаданні на шкіру вона е, з'їдає захисний шар шкіри від ультрафіолету. Тобто, якщо сік попав і потім попадає ультрафіолет, наша шкіра зовсім не захищена і може м, бути пухирі, е, опіки і так далі.
Тоді розкажіть, як це?
Але як, як все-таки взяти цей стовбур борщовика?
Але якщо, але якщо її вночі пиляти, <laughs> наприклад, так, ну тобто вночі то ну, вона не, ну, вона не буде пекти, тому що, тому що немає ультрафіолету, так, так.
Вночі вона не пече? Немає сонця. Слухайте, ви тільки що мені такий секрет відкрили, бо я коли їду в село, то там все в борщовиках.
Секрет.
І я знаю, до речі, історію неприємні справді, що люди не знали.
Так, так. Дуже обережно треба, так. З ними, з ними насправді так дуже треба обережно.
Один хлопчина, я вам зразу розкажу життя, хотів подарувати букет квітів дівчині, і, звичайно, що нарвав їх, і опікся, і потрапив дуже, ну, в таку в критичну ситуацію до лікарні.
М. Ой-ой.
Тому потрібно пам'ятати.
Треба знати. Обов'язково завжди, коли чимось займаєшся, треба почитати, треба дізнатися, чим ти займаєшся, як це робити
Але ви мені, до
Йдемо
правильно.
речі,
А так, <laughs> так, так.
вночі, беремо борщовик, його об- обрізаємо.
Обрізайте потім.
Ну, такий варіант у нас одразу не буде. Що ви з ним далі зробите?
Ні, звичайно, його спочатку треба висушити. Тобто на сонці бажано не в квартирі, тому що його запахи, його випаровування цього соку так само не дуже корисні.
Угу.
Ну, тобто вони не є якісь критично некорисні, але бажано десь на даху, якщо там не на стрісі, ну, тобто десь отак от сушити. Після того йде процес шліфовки. Ну це вже для краси. Тобто це вже для
Ага, це ніяких
щоб гарніше виглядало.
краси, так, так, це для, для краси йде процес шліфовки.
властивостей нема. Угу.
Ну, насправді це також медитативний процес, тобто коли ти шліфуєш, ти також, ну, тобто коли, коли ти любиш свою справу, то це досить, досить легко.
Ось, а, мабуть, всім цікаво, за допомогою чого там всередині досягається такий звук дощу.
Зуби акули?
Так, так. <laughs> Ні, е, це, е, раніше, раніше, коли це було в, е, ну, от як я казала, в Америці виготовлявся, це було взагалі робилось не з борщовиці, як в нас, робилось з какс-, кактусу мексиканського.
Пера.
І в кактуса були досить великі го-, е, голки, і ці голки вставлялись по спіралі цього інструменту, ну, тобто цієї борщовиці або е, вставляються в ці іголочки так по спіралі, і створюється там всередині така е,
Угу.
Перешкода, мабуть.
да, пе-, пере-, перетинки. От. Потім засипається спеціально оброблена крупа, або бісер, або, ну, якісь гранули, які кожна людина собі свої гранули придумає. Десь так.
Що тут? Що в цій?
Що тут? Так, так, мені також цікаво.
Ем, я думаю, що там багато пшона, насправді.
Ага, але я...
Але там, там багато, насправді там є суміш. Я вибирала цю суміш десь, напевно, годину сиділа і підбирала суміш, тому що, ну, кожна людина підбирає свій звук. Хтось любить такий, знаєте, такий м, більш, м, якийсь жвавий, хтось дуже спокійний любить. Ну, тобто кожна людина собі підбирає.
Олена, але я впевнена в тому, що тут все-таки не голки кактусу запхані. Що тут?
Ні, звичайно, звичайно. Тут е, в нас використовується в- зубочистка.
А.
Це так просто.
Так, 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 все дуже просто.
Але от, дивіться, оця ви пряму принесли таку паличку, а ця така хвиляста.
Так.
Це вона по своїй природі хвиляста, чи це ви її так зробили?
Це ексклюзив, це ексклюзив. Ні, насправді це природа. Так, це
Ой, клас.
Ви знаєте, ви мені сьогодні зруйнували стереотип.
чисто природа.
Я вже думала, ну нащо Бог створив цей борщовик на світі, якщо він шкоду приносить? Виявляється, з ним можна такі робити речі.
Далі ми оздоблюємо.
Все,
Це також має якусь свою медитативну силу, чи це також для краси?
Оздоблення?
Угу, оце.
Це елемент творчості.
Щоб не вилітало.
Ну, тобто, елемент, елемент творчості, ну, тобто це кожна людина скільки хоче, стільки вкладає енергії в цю річ, яку, яку вона собі.
Ну, що важливо, що завтра в нашому місті відбудеться майстер-клас за вашою участю, де ви навчатимете усіх охочих виготовляти якраз такі рейнстіки, як їх ще називають.
Так, так. Так.
Куди потрібно йти, де вас можна зустріти?
Завтра буде в дім йога, дуже хороший такий медитативний також дім, там дуже багато всяких здорового харчування, майстер-класи так само, розписи хної, ну тобто дуже цікаве місце. Вот. І е, я буду завтра там о сьомій годині, так що всі бажаючі, будь ласка, все покажу, все розкажу.
А з собою брати цей борщовик?
Ні, звичайно, все, все, все з собою я приношу і, та, і всі розписи.
Бо то сьогодні би всі поїхали, позрубували всі борщики, борщовики десь вночі.
Давай ще раз це зробимо.
Давай, ще один раз, послухай. Воно мене заспокоює.
Релакс.
Чесно, це дуже класно. Я взагалі люблю дощ.
Прошу ще оператора, я зроблю ще раз.
Це чудесно. Дякую вам за те, що такі гарні речі робите і що нам розповіли про секрети такого дощу, дощовички. Olena Romanova, це є майстер якраз з виготовлення рейнстіків. Дякуємо вам ще раз.
Надіюся, тим, що я тричі перевернула цю палицю дощу, я не викличу дощ у нашому місті. Зараз дізнаємося, що там синоптики нам обіцяють.
Пробуйте зупинити. Може, в ваших руках є сила зупиняти.
Тихо, не буде дощу.
Погода.